Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, героїв наших дорогих, і прийми їх в царство своє. Та, як ласка Твоя, більше з них сонячно воскресно поверни і здійсни все те, що просить Пречиста Божа Мати, щоб скоріше перемогла наша Україна за всі наміри святі, за мертвих, за живих, рідних, близьких, друзів дорогих, побратимів, бойових. Хай ця молитва, молитва всіх людей у цей поминальний день йде до Тебе, до всіх тих, що відійшли у вічність, Господи. Прости, спаси і світлу вічну пам'ять сотвори. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, за святими упокой Христе, вічна пам'ять. А Ти, пречиста Божа Мати, виповни наші моління за Україну, світу Божого скоріше спасіння, за все те, що вийде з нами, всіма Божими людьми, на добре і святе. І дай Боже, хай Україна наша скоріше переможе. Антихриста Путіна та всіх рашофашистів інших по тьми. І хай повернуться сонячно воскресно найкращі, найпотрібніші з Тарасом Шевченком, Твої, Господи, славні доньки і сини.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею з Івано-Франківська, священного місця спочинку воїнів наших героїв дорогих і тих, хто відійшли у вічність. Моє слово є нині у першу суботу лютого до вас в дві тисячі дев'ятсот четвертому фільмі «Поклик Христа і УПА». І ви, мабуть, чули, що ця ніч була в нас особливо гучна. Рашофашистські покидьки обстрілювали особливо нашу область. Чекаємо вістей, що вони наробили зло в інших областях України. У нас, за повідомленнями, які вже станом на півдня є в Франківську і в області, кажуть, що жертв немає від обстрілів, а тільки руйнування. Та все ж ми знаємо, що щодня все більше біди, І руйнування, і вбивства, і каліцтва, і рашо-фашистська нечисть все більше і більше скаженіє. І знаємо передання ті, що тільки Боже втручання, Боже пришестя може зупинити ті сили злі. Тому в черговий раз нагадую вам, дорогі мої, про те, що сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на свято Благовіщення передала Пречиста Божа Мати за всі ці події, які вже пройшли, йдуть і ще будуть у світі, і благословила встановити сьомого травня Страсний хрест України напроти вокзалу. Мав він бути встановлений в Франківську, щоб люди до нього могли їхати зі всіх сіл, міст і знайти його легко було. Але не дали це зробити. Хрест був встановлений, нагадаю вам я, одинадцятого червня на свято Пресвятої Трійці у особливо сакральному місці поруйнованого кладовища у центрі Франківська, де є облмуздрамтеатр напроти п'ятнадцятого будинку вулиці Степана Бандери. Якщо ми хочемо, щоб були зменшені страсті людей у світі, особливо в Україні, до того хреста мають люди йти від кожної побожної сім'ї, запалити лампадки і торкнутися його вервицями, іконками, і в бік сонця молитися. До трьох позіхань, це натхнення Боже буде, зіслання Духа Святого в ім'я Пресвятої Трійці три рази. І тоді можуть відійти від того хреста. Деякі люди там моляться годинами, і на них благодать Божа не сходить. Бо сказано, що за вірою вашою дасться вам. Ну і пам'ятайте, що на межі кожної години, як на Майдані, треба молитись, дорогі українці. І в цей час ви будете позіхати, навіть коли не будете молитися.
Бог нагадує.
Нагадувати вам, вам про те, що за вас моляться інші, ваші добрі ангели в тому числі. Зверніть увагу, що вас дуже тягне позіхнути на межі годин, і в цей час постарайтесь торкнутися вервички, яка має бути у вас на шиї, хрест від неї на грудях, медалик. Пам'ятайте, що вервиця має більшу силу, ніж багато всяких позолочених медаликів, образочків і так далі, які ви носите, коли вона намолена, коли вона торкнута до чудотворних хрестів, які в Франківську. Ну і в черговий раз нагадую вам, що Бог попередив, що до трьох років станеться оця подія ще більшого нападу на Україну, ще більшої біди, що ви бачите зачорнену хмару Франківську, зняту на свято Весняного Миколая двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року. За Божим наказом, який отримав я біля сонячного хреста УПА, пройшовши пішо близько п'ятнадцяти кілометрів особливої прощі за сонячним колом, Від Страсного Хреста України до Хреста Бандери і до е, Сонячного Хреста, а далі до Хреста Кобзаря і сюди, до місця, яке називається Бастіон. Боже, щоб ви тримались бастіону віри, надії, любові, разом з Богом вірили в нашу перемогу, тому що попереду найважчі події, за які я попереджував впродовж трьох років, і люди думали, що цього не буде, так само, як вони не думали за те, що я попереджував ще до дві тисячі двадцять другого року, що війна ще більше буде. Отож, залишаються дні чи тижні, але я думаю, менше місяця часу, коли рашофашисти прокляті будуть нападати саме вздовж Дністра, вздовж Дніпра, буде рухатись їхня банда при підтримці мільйонів китайців, які будуть себе видавати за корейців. Готуються десантні війська для того зла. А поки що вони празднують Новий год китайський. Ми ж, івано-франківці, віримо, що в найважчий час Бог прийде до нас Божим військом, за що найбільші чуда, за що найбільші знаки є саме Франківську, дорогі мої. І на фоні цієї мелодії я бажаю вам лебединої вірності.
Посильте піст, посильте молитву, посильте праведні справи і покажіть віру у ті передання Божі, що я передав, як пише апостол Павло, вдягніться у зброю віри і візьміть меч правди, шаблю правди, так, козаки, проти всякої нечисті. І в цьому дні прошу подивитись совісно ті відео, які підготував вам я. І дякую вам за лайк, за підписку, за множення правди від нашої групи офіцерів-капеланів У Г В Р З С У, ОУН, УПА. І хай поможе Господь Бог і Божа Мати та всі святі нашим найперше воїнам, солдатам устояти, поможе їхнім рідним, близьким, друзям, волонтерам, капеланам, всім людям тим, які з нами в боротьбі проти московської нечисті. І хай скоріше буде радість пришестя Бога сонячно воскреслими героями і Україну неньку навіки вічні очолить Тарас Григорович Шевченко. Благослови вас Боже на все святе Боже, сили вервиці, особливої цілованої Богом і Богородицею та всіма святими, та цього Хреста Страсного України, який теж цілований самим Богом, Божою Матінкою і всіма святими, і душі чистилища заходять до сонячного раю тільки тоді, коли поцілують цей хрест, на якому замість Ісуса розп'ятого є Україна, знак тризуба, знак Трійці Пресвятої.
Тому що Україна на вістрі боротьби проти зла у світі. І найбільш Богу мають бути вірні діти, саме українці. То вам найбільше бажаю, тому найбільше щастя. І хай все буде те, що Матінка Божа упросить для вас, для нас, для України скоріше, добре і святе.
Помолимось за мертвих і живих, за душі тих, кого вже немає, чий голос в нашім серці не затих, хто нашої молитви так чекає. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Паленої свічечки вогонь зігріє душі, дасть молитві сили, і квіти з теплим дотиком долонь осіннім шумом ляжуть на могили. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них.
І хочу вам, друзі, пояснити, що спочатку буде Воскресіння не з гробів, а з чудо сонце храмів. І про це пише в двадцятій главі Откровень Івана Богослова, що спочатку воскреснуть не всі, не з гробів, а, власне, святі з небес. І про це пише апостол Тадей, що він бачить, як іде Господь з тисячами святих саме з небес. І головний намір молитви за скоріше Боже пришестя, за Божим наказом, цей намір говориться вже багато років тайно, а, власне, явно, на жаль, бояться про це говорити, і за скоріше здійснення пророцтва УПА, щоб Україну неньку на віки вічні очолив Тарас Григорович Шевченко. Велика подяка тим, які розуміють, що молитва без праведних справ мертва, а серед праведних справ є особливо та, щоб агітувати людей іти молитися саме там, де є чудотворні хрести, а також ширити відео ці писати добрі коментарі і, власне, просити: Боже, поможи невірству моєму і інших людей, поможи. Більше вірити у ці Божі передання, які називаються пророцтво УПА. І ви, власне, бачите, як в Джублику саме двадцять сьомого серпня, коли грали музиканти, Бог давав блимання сонця в такт музиці. Попереду ще страшніші, ще важчі події, але вони довго не будуть. Пам'ятайте те, що Божа Мати передала і вер... на Вервиці показала тринадцять зерняток, тринадцять найважчих днів після зяви лже Христа. Пам'ятайте, бо дехто думав, що після нападу на Київ це вже почнеться Боже пришестя і так далі. Ні. Має бути зява лже Христа, має бу-, він скаже, що Путін – це головний в Божих планах, має створювати всесвітній уряд, має ліквідовувати паперові гроші, створювати єдину валюту, ті е, потвори зла нехороші, ну і багато іншого зла робити, і в той час більшість людей дасться на їхні спокуси, кажучи, як большевики, що ось, ну ми йдемо за більшістю, ну, ну як, ну тут священники кажуть, тут політики, єпископи, папа римський, вже папа має, е, власне, зраду показати Христа, і де він вже показує і зраду України. І е, в тій ситуації залишайтесь в меншості, вірте, що Бог поможе у той найважчий час, Україна переможе. Ну і я пропоную вам послухати відео чотири роки тому назад, коли люди зараз кажуть, що нібито війна буде, ой, ніхто не знає, зараз не вірить, що ядерні удари будуть, що пришестя вже Христа буде, каже, ніхто то не знає, то тільки Бог знає. Ні, Бог звіщає, говорить через видіння, через сни пророчі. Вірте, шукайте правду, Ісус каже. Ісус на таємній вечері сказав, нагадаю вам я, подивіться в Євангелії Івана, чітко сказано про те, що багато ще я маю сказати, але все не зрозумієте, не знесете. Але коли прийде той Дух правди, він наверне вас на все і буде говорити, славлячи ім'я моє, Христа і Пречистої Матінки Божої, звісно. Що роблю я? Роблять ті люди, які коло мене. І е, правда є та, що ми бачимо, що сповняються ті пророцтва. Ну і нагадаю вам, що блимання сонця Бог найбільше дає саме мені зняти. Що це означає? Що з сонця йде особливе Боже благословення, прещедре, час молитви моєї і з Матінкою Божою всіма святими, які мають воскреснути, значить, щодо храмів металевих, один з яких зійде саме на це озеро, що бачите його у нас в Франківську, про що, власне, були пророчі сни, видіння і е, Божі найголовніші передання, Слово Боже, Слово правди. Бо дехто каже, ну там якісь сни, насниться дурне, хтось там явився, е, чи то правда, чи то ні, поживемо, побачимо. Побачите, Бог вас питає кожного, по вірі вам дасть. Хто більше вірить, більше отримає нагороди. Хто не вірить, на жаль, більшість людей має з землі бути забрана. Матір Божа просить, аби більшість з них пішла до чистилища, не до пекла. Хоча, власне, більшість людей має шанс йти до пекла. Хоч люди думають, та ні, та Бог все простить і так далі. Ну, ви знаєте історію потопу, коли на землі жили мільйони, а може мільярди людей, а спаслися тільки вісім. Нагадаю вам я, і кожної парі по тварі разом із Ноєм ковчегу, які самі зайшли у той Ноїв ковчег. І зараз ковчег спасіння – це, власне, Україна, це Галичина, це ті люди в Україні і в світі, які вірять в пророцтво УПА. Ось, в їхній душі той ковчег спасіння, у тому слові, яке треба іншим людям совісно передавати. Ну, нагадую вам я, що я ні разу за своє життя не виїжджав за кордон, не маю закордонного паспорту і маю Божий наказ, попри всі події, залишатись Івано-Франківську. Ласка Божа, дочекатись пришестя Божого війська. Бажаю вам всього того, що просить Пречиста Божа Мати всіма святими у Бога нашого єдиного синьоокого русого Ісуса Пресвятого і Отця, і Духа Божого предорогого, Пресвятій Трійці єдиного. За молитвами також просимо всіх людей тих, які на цій землі особливо все більше молились ці дні за малі наміри свої, а головно, хай вони зрозуміють найголовніший намір Божий, і цим ми переможемо. Хоч у світі все більше смердить сатаною, бідою, війною, ті, хто люди Божі серцем відчувають, що пахне і весною, не тільки в природі, а в нашому народі. Тож кажемо щиро ми, зроби, пресвятий наш. Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе, прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні. Амінь. Дякую, друзі, вам, що додивились моє відео до завершення. Нагадаю вам, що слово моє нищать, на Фейсбуці знищили наші сторінки, і мою, і двох моїх заступників, де тисячі друзів, і на багатьох інших сайтах, тому що це слово, немов те духовне Боже причастя, яке приносить щастя людям тим, які розуміють, що спочатку було слово, а якщо це слово від Бога, то неминуче сповниться воно. І тільки з Богом буде наша перемога. І дякую вам за все те, що ви як змогли, зробили і зробите добре і святе. Могли і помогли і поможете нашим воїнам, козакам, фронтовикам, їхнім рідним, близьким, волонтерам, людям тим, які потребують милосердя Божого всі дні, але окремо подяка тим, які зберігають відео мої, тому що їх нищать і в Ютубі, і на Фейсбуці, і множать флешками їх, а також сподіваюся, що деякі з вас створять і свої ютуб-канали, де ці відео дадуть своїми коментарями, чи добрими, чи навіть злими. Я буду радий, якщо люди будуть дивуватися, казати, що таке чоловік каже, і постараюсь відповісти, що це правда все, що кажу я. Бо Бог сказав, що приготував Бог Отець таке неймовірне, що як почуєте, не повірите. На розум це не спадало, в голову це не вкладеться, але коли почне це здійснятися, аж тоді віра людей почне зростати, і то не більшості жаль. Але це кожне слово щодня, як духовне святе причастя, тому зустріч свою з вами я хочу завершити особливою молитвою подяки Богові За причастя, яке люди приймають у церкві, вдома, в святій Євхаристії, бо це слово є ота пожива духовна, а зціляє, спасає душі ваші.
Прости, прийнявши божественних, пречистих, безсмертних небесних, животворящих, страшних Христових таїн, достойно благодарим Господа. Господи. Спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, святий мирі безгрішний, випросивши самі себе і один одного і життя наше, Христу Богові віддаймо. Господи, освячення наше, і славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові повсякчас і на віки віків. В мирі вийдім. Господові помолімся. Господи, благословляєш тих, що тебе благословляють, і освячуєш тих, що на тебе надіються, спаси Боже людей твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї хорони, освяти тих, що вийде судому Твого, Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світу Твоєму даруй, церквам Твоїм, ієреям, владі війську і всьому народові Твоєму.